Увесь світ в одній експозиції. Ці фото досі бачили лише в Америці та Києві, а тепер й Івано-Франківську. Півсотні найкращих світлин за понад століття виходу друком представив National Geographic. На легендарних знимках драми, які переживає світ, загальнонаціональні, особисті, соціальні чи екологічні. А поза кадром ціле життя, яке світлини часто змінювали.
Мене особисто найбільш хвилює фотографія перуанського хлопчика-пастуха. Це перше, здається, фото експозиції. На фото видно, що він плаче, тому що таксі, яке проїжджало повз його отару, вбило кількох овець, і він дуже засмучений. Потім читачі журналу, вони настільки розчулилися, що профінансували щоб цей хлопчик отримав нову отару.
Брендові документальні світлини, якими часопис прославився на увесь світ, не залишають байдужим жодного. Навіть фотографи зі стажем зізнаються, просто пройти повз неможливо. І річ навіть не у професійності авторів чи якісно обробленому фото.
Боліди також важливі, але Шумахер один. Тобто камера тут не грає ролі. Ясно, що обладнання це професійне і це не знімалося на щось таке звичайне, тому що професіонали працюють з професійною технікою, це закономірно. Так як Шумахер їздить на болідах, так само і професіонали мають працювати з професійною технікою. Але діло не в техніці, діло тут ви просто дивлячись на ці світлини, ви потрапляєте в інший світ, ви потрапляєте в ситуацію туди. І це вже, ну, неважливо, хто це зробив, чим це зроблено, це просто якісний, якісний кадр.
Неординарної події чекали з нетерпінням. Так резюмують відкриття експозиції видатних фото відвідувачі. Мовляв, усе загалом і вихід україномовної версії журналу, і кожна з півсотні світлин – це ще один крок назустріч таємницям найвіддаленіших куточків світу.
Вперше в нашому місті щось подібне відбувається. Недавно сам журнал «Національна географія» зайшов в Україну в перекладі українському. Тобто це така подія, скажімо так, нова для нашого регіону.
Как будто бы жизнь проходит мимо меня, и я чего-то не вижу. Я очень многого не увидела в своей жизни, потому что вот видишь, как люди замечают такую красоту, понимаешь, как богат наш мир. И на самом деле я сейчас очень благодарна организаторам этой выставки, что есть возможность окунуться в такое искусство высокое.
Аншлаги у столиці, неймовірний успіх на Прикарпатті та нові, поки незвідані враження попереду. 13 червня виставку видатних фото National Geographic зустрічатимуть уже в Кіровограді. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.